Добрий день! Дякую усім, хто підписався і дивиться канал «Пізнавати нове цікаво». Сьогодні поговоримо про значення і раціональне використання природних ресурсів. Пригадаємо вже вивчений матеріал. Що таке агроценоз та яке його призначення? Наведіть приклади агроценозів. Які взаємозв'язки існують між живими організмами в агроценозі? Чи може існувати агроценоз без піклування людини? Що таке міський фітоценоз і яке значення агроценозів для людства? Перший пункт, який ми сьогодні розглянемо, це навколишнє середовище як джерело речовин та енергії. Природні ресурси – це речовини та енергія, що використовуються людиною або іншими живими організмами для підтримання існування і створення комфортних умов життя. Природні ресурси поділяються на ресурси неживої природи, сюди відносять сонце, повітря, воду, мінеральні речовини, та ресурси живої природи – живі організми. Природні ресурси поділяються на вичерпні, сюди відносять енергію корисних копалин, невичерпні, наприклад, сонячну енергію, та відновлювальні – це енергія біомаси, зокрема деревина, торф, біопаливо. Крім продуктів сільського господарства, людина користується багатьма речовинами з навколишнього середовища для будівництва, промисловості, транспорту та енергетики. Майже всі джерела енергії, які використовує людина, є збереженими формами сонячної енергії. Усі живі організми споживають енергію сонця, яка фіксується рослинами в ході фотосинтезу, перерозподіляється харчовими ланцюгами. Життя на планеті існує за температур, можливих завдяки сонячній енергії. Енергія біомаси є найдавнішим джерелом енергії, що використовується людиною. Найпоширенішим викопним паливом є вугілля, яке утворилося протягом мільйонів років із відмерлих решток стародавніх рослин. Сучасне людство на 85% залежить від невідновлювальних джерел енергії, таких як викопне паливо, зокрема нафта, вугілля та атомної енергетики. Вони зображені під буквами А, Б, В. Але природні ресурси не обмежуються лише матеріальними речами. Рослини, тварини та мікроорганізми навколо нас надають безліч послуг, від яких залежить наше виживання і процвітання. Вони очищають повітря та воду, пом'якшують повені, захищають біорізноманіття, вони також зменшують шум, покращують фізичне і психічне самопочуття людей, регулюють місцевий клімат, поглинають вуглекислий газ і забезпечують відновлювальну енергію. Другий пункт – навколишнє середовище як джерело інформації.
Щосекунди наші органи чуття отримують певну інформацію. Ми чуємо звуки, відчуваємо холод і тепло, бачимо рухи й кольори. Наші дії й рішення залежать від сигналів, які надходять із навколишнього середовища. І це може бути дуже і дуже важливим. Краєм ока ми помічаємо ледь відчутний рух і ухиляємось від каменя, що падає зі схилу. За тим же самим механізмом наші предки ухилялися від хижих тварин. Скорочення світлового дня й поступове похолодання є сигналом для перелітніх птахів збиратися в зграї і рухатись в теплі краї, а для ведмедя залягати в сплячку. Таких прикладів можна навести дуже багато. Неспокійна поведінка й тривожні крики тварин сигналізують про небезпеку. Поблизу хижак, можливий землетрус, відбувся витік газу. Зелений колір плодів свідчить про те, що вони ще не дозрілі, червоний або жовтий, що вже дозрілі. Яскраві кольори комах – сигнал того, що вони отруйні або небезпечні. Тож навколишнє середовище є джерелом інформації, яка допомагає нам зрозуміти його стан і правильно відреагувати. Третій пункт – раціональне використання природних ресурсів. Якщо бездумно споживати природні ресурси, рано чи пізно вони скінчаться. Так уже було в історії людства, коли родючі землі перших землеробних суспільств зазнали опустелювання. Ціною цього стало згасання давніх цивілізацій. Так може статися в майбутньому, коли вичерпаються природні запаси викопного палива. Яку ж стратегію повинно розробити людство, щоб не повернутися в кам'яну добу? Відповідь від вас. Раціональне природокористування – це дбайливе й ефективне використання природних ресурсів із їхнім відтворенням і збереженням природного середовища. Треба шукати нові ресурси і переходити на відновлювальні джерела енергії. А поки що ми повинні раціонально використовувати ті ресурси, що є. Розглянемо раціональне природокористування. Діяльність людини – це, зокрема, засоби раціонального природокористування, повна розробка родовищ природних копалин, нові технології, спрямовані на розробку родовищ, де видобуток копалин утруднений, видобуток нафти й природного газу зі сланцевих і піщаних порід, енергоефективні технології, створення двигунів із меншим споживанням палива, екологічно чисті технології, перехід до більш екологічних видів палива від вугілля до природного газу, спирту, безвідходні технології, повна переробка сировини, перехід від використання викопного палива до відновлювальних джерел енергії, перехід на енергію вітру, сонця, води, біопалива.
Раціональне використання природних ресурсів, зокрема водних. Це очищення стічних вод, замкнений цикл використання води виробництвами, запобігання потрапляння органічних добрив із полів у водойми, крапельне зрошення рослин у сільському господарстві, раціональне використання ґрунтів, запобігання ерозії, рекультивація ґрунтів, раціональне використання повітря, очисні фільтри на труби промислових виробництв, запобігання забруднення повітря транспортом і сільським господарством, раціональне використання живої природи, регуляція промислу тварин і рубки лісу, відновлення лісів, запобігання браконьєрству, створення природоохоронних територій. Отже, раціональне природокористування передбачає перехід до відновлювальних джерел енергії, вітру, сонця, води, біомаси, створення безвідходних, ефективних, екологічно чистих технологій, дбайливе використання водних ресурсів, повітря, ґрунтів, живої природи. Пропоную здійснити дослідження «Вплив людей на довкілля». Знайдіть у своєму районі приклад шкідливого наслідку діяльності людини для довкілля. Проаналізуйте його і запропонуйте розв'язання цієї проблеми. Узагальнимо здобуті знання. Природні ресурси – це речовини та енергії, які використовуються людиною або іншими живими організмами для підтримання існування і створення комфортних умов життя. Раціональне природокористування – це дбайливе, ефективне використання природних ресурсів із їхнім відтворенням і збереженням природного середовища. Домашнє завдання. Тема для опрацювання – значення і раціональне використання природних ресурсів. До збереження навколишнього середовища може долучитися кожен з нас. Бувайте! Почуємось!